Леви на джипі, ваші оплески!
Up, up, up with your head. Dance. Hands we roll, hands we roll, hands we roll.
Всім привіт! Всім привіт! Поаплодуйте, в кого сексуальні батьки. Хто голосував за Порошенка, дайте шуму!
Перед вами уже у глядачів є купа питань. Що стоїть? Що стоїть перед вами? І насправді перед вами стоїть кілька різних страв. Шпроти під вершками, морська капуста зі згущеною, фондю з кров'янки, шуба смузі, фарширований Макдональдс, бігмак меню пропущене через м'ясорубку, горішки з майонезом, голубці з морозивом.
Морська капуста.
Женя, а ти нас коли кликав, казав, хлопці, вас всі чекають, буде суперефір, дамо просратись всім. Ти що мав? Ти що мав на увазі?
Власне кажучи, це і мав на увазі.
Таке, нам треба щось відповідати, і якщо ми не відповімо, то ми з'їмо це.
Ну да.
Якби треба було вигнати одного учасника з ЛНЖ, це був би. Їж, да?
Я за цілісність колектива, але проти цілісності свого.
Вау! Клас!
Ну це дуже погано, я вам клянусь, це дуже...
О, Микола, зараз якраз часто ти рекламуєш кожен день їду, яку ти хаваєш. Доставку оту. Я реально.
Як ти це їш? Я не розумію. А сьорбни молочка.
Іди нахуй!
Давай я з задоволенням з'їм олів'є з шоколадом.
Що каже?
Дуже цікаво, що це.
А
Нутеллою, да?
Нутелла.
чого я це не вибрав? Це ж точно не фіго.
А питання там?
Питання їж.
А, там.
Просто.
Єдина була написана їж під однією. Ти вибрав чітко.
А є якась серветка?
Йому нравиться, мені кажеться.
Колбаска з шоколадом. Та вас, коли ви біжали, не таким кормили.
Дивись, шоколад, good, колбаса.
Ти.
Горішки! Я ніколи в житті більше не запросив в шоу.
О, та то ми...
Я кажу П, ви кажете Фанюк.
Парфенюк, Ліля Багірова, Олежа Калуш.
Ліля Багірова.
Фондю з кров'янкою?
Ні. Я думаю, що шпроти зі сливками.
Ху-ху! З вершками.
Да, важкий.
Шпроти з вершками. Ага.
Найдорожча твоя покупка цього року?
Ти можеш не їсти і розповісти про найдорожчу.
Ні, без приколу. Цього року дуже багато грошей.
Ох, як конкретно ти розказуєш.
Да. По-перше, на подарунки друзям. От.
О, іди нахуй!
Найдорожча покупка цього року – це AR-15. Обійшлось купити карабін плюс приціл плюс глушник близько 100 тисяч. Ну, загалом. Я не одразу купив, ну, типа, загалом.
Оце.
А голубці з морозивом?
О, так це супер, голубці з морозивом.
Да? Будь ласка, можеш дивитися.
Ну як супер? Це, звісно, не дуже, але чому би і ні.
Що там за питання?
Найгірший спонсор, з яким ви співпрацювали. Я не знаю, це можна казати? Отакі там, куди машина заїжджає.
Реклами не вийшло з рекламодавцем, який просто затвердив рекламу, а потім, після того, як він...
Таку чушь. Ладно, ми можемо вже це казати?
Можем.
Таку чушь, це просто я.
Ти слово «чушь» тебе смущало? Ну, прямо реально.
Ні, ну я далі. Я ще далі хотів продовжити.
Да. Ми ніколи не будемо співпрацювати більше. Блін, ну, якесь...
Кають.
Гараж, ідіть нахуй, все, просто. Ми ніколи з вами більше не будемо співпрацювати.
Я з'їм. От щоб підтвердити, що гараж — це дуже погано. Як ці голубці.
Да, все. Це був такий, знаєте, типа, ситуативний, ну, не знаю, вплив бренда. Він такий прийшов, каже,
Андрій, можна нічого не казати, вже всі дивляться вже на Миколу.
Водички, Микола, перед тобою.
дуже погано.
Піздець.
Фінальний твій.
Ага.
Я от зараз думаю, а чи не гарячнули ми? <laughs>
У мене є один друг, який пив смузі з оселедця, і він каже, що це не дуже.
Ага.
Я тому фондю спробую. Продиктуй номер телефону Міхієнка. Та easy вообще за нефіг.
Тобто не їмо, а диктуємо номер телефону Міхієнка?
Конечно, вообще не хочу їсти фондю.
Андрій, ти хочеш, щоб гамна з'їв потім Валік?
Давайте так, мій номер колись злили, і через це в мене тепер другий номер. Я розумію, наскільки це неприємно, тому я з'їм фондю.
Ти.
Ой, ще серцевіночку.
О, ну так гарненько. Ну,
Закуси.
Андрюх, як?
Ця кров'яночка смачна, це згладжує трошки, але в цілому я кров'янку просто з дитинства не їм, того, що я колись побачив, як її готують.